Об'єдналися, аби зробити вулицю мешканці Старознесенської у Львові разом з приватними підприємцями та депутатом міської ради спільними зусиллями відремонтували дорогу.
Ця вулиця не була включена в жоден із планів ремонту, які відбувалися у Львові досить таки в масштабах серйозних у зв'язку з підготовкою до Євро дві тисячі дванадцять, адже це не магістральні вулиці, не такі, як, скажімо, там Пасічна, Кульпарківська, Зелена. Так, зрозуміло, що такі серйозні ремонти обходять цю околицю знесення стороною. А тут живе велика кількість львів'ян, насправді.
За словами Юрія Михальчишина, мешканці скаржилися, що через погану дорогу їм доводиться ходити пішки, бо водії двадцять п'ятої маршрутки відмовляються їхати розбитим шляхом.
Тут були ями раніше. Розворот був маленький, що тут половину тільки. Треба було, коли йшли люди зранку до церкви, наприклад, то ми назад верталися, тому що не було де стати.
Юрій Михальчишин стверджує, за допомоги мешканців та приватного бізнесу вдалося віднайти гроші для ремонту вулиці, не чекаючи, поки в міській раді надумаються зробити дорогу.
Ті кошти, які були витрачені підприємцями, вони показують, що інколи бюджетні установи люблять переоцінювати свої кошториси, очевидно, це комусь вигідно. Якщо не розраховувати на те, щоб отримати якусь тіньову вигоду, то можна ремонтувати дороги і дешево, і швидко, і, як бачимо, якісно.
Мешканці Старознесенської жартують, тепер і до них дійшла цивілізація. Нарешті вони їздитимуть маршруткою по відремонтованій дорозі.